Так, провіряємо воду. Бачимо, що вода не уходить в каналізацію. Значить, вона забилася. Вона потихеньку уходить, але не вспіває. Ось тут зараз будемо розбирати сифон, підключати тройник, щоб туди ось так. Ще раз провіряємо, бачимо, що вода не уходить. Будемо зараз прочищати машинкою механічною. Ось так соединили, засунули трос. Ось так машинка виглядає, той шланг, щоб трос не болтався по підлозі. Ось так це все виглядить. І ще включаємо водичку. Воно якраз промиває і весь жир, який воно розбивало там насадки, все уходить далі в каналізацію. Ось так. <clears throat> Все прочистили. Включаємо воду, провіряємо, ще можна пару відер злити, щоб вже вдосконалитися, що труба прочищена.